Доброго дня, малята! Погляньте на це фото, і ви дізнаєтесь, про кого сьогодні піде мова. Так, це бабка. Полюють бабки в повітрі. Літають, потріскаючи крилами, і тримають на поготові складені сачком сильні волохаті ноги. У них то і потрапляють невдачливі жертви. За годину бабка може з'їсти сорок кімнатних мух і тут же почне ганятися за комарами, метеликами та іншою літаючою живністю. А якщо нікого немає, то починає хапати тих бабок, що подрібніше і слабіше. Одним словом, бабка-хижак спритний, сильний і даже окатий. А що значить хижак? Хижак той, що поїдає інших тварин. А очі у бабки всім очам очі, вони у неї величезні, мало не на всю голову і багато у всі сторони. У бабки око складається з безліч маленьких очок, кожен з яких може подивитися туди, куди захоче. За прожорство як тільки не звуть бабок, літаючі акули, повітряні пірати. Погубити хоча б одну бабку – це все одно, що випустити на волю цілу хмару кусючих комах. Самих бабок поїдають птахи, а личинки бабок – непоганий корм для риб. Тому що самка бабка, мама, пролітаючи над водоймою, опускає яйця у воду. З яєць вилуплюються личинки і живуть на дні під водою. Чекають видобуток у засідці. Потім підростають личинки, виповзають на берег, розправляють крила, і ось вже летить бабка. Але живе бабка недовго, півтора-два місяці. У холод і негоду бабки, як і багато комах, якби завмирають, сидять мляві де-небудь у затишних місцях. Не подобається їм і коли дуже жарко. Бабки літають з величезною швидкістю, можуть літак обігнати. Ще бабки можуть в польоти абсолютно раптово повернути в потрібну сторону, включаючи задній хід, зробити петлю або зигзаг, злетіти вертикально вгору, як вертоліт, або різко опуститися вниз. Дорослих бабок легко впізнати за вузьким гольчастим тілом і двома парами тонких різнокольорових крил. Бабки можуть бути коричневими, синіми, жовтими, зеленими або червоними. Деякі види мають затемнення і плями на тілі. Крила у цих комах зазвичай прозорі, з густим мереживом жилок та можуть мати радужний або металевий вигляд. Довжина тіла у дорослої бабки сягає від півтора до дванадцяти і семи сантиметрів, а крил до дев'яти сантиметрів, тоді як вага становить менше двадцяти восьми грам. Ці комахи мають шість жорстких волохатих лапок та дві пари крил, розмах яких може досягати п'ятнадцяти сантиметрів.
Бабка має лише унікальний зір. Нюх у неї досить обмежений, а слух зовсім відсутній. Лише вусики антени біля основ крил дозволяють бабці вловлювати деякі звукові коливання. Бабки – поодинокі комахи, проте іноді вони утворюють групи. Самці бабки можуть бути дуже агресивними при захисті своєї території від інших самців. Більшість різновидів цих комах веде денний спосіб життя. Найбільш активні вони у сонячні дні. Проте полюють бабки зазвичай вранці та вечорами. Ці комахи зустрічаються по всьому світу, крім Антарктиди, Гренландії та Ісландії. Живуть вони у теплому кліматі, у заболочених місцях та біля води. Небезпеки для людей бабка не несе, вона не кусається і не жалить. Шкідником ця комаха також не вважається. Різнокольорові бабки, що створюють літу, літаючі візерунки над ставками, притягують увагу фотографів та інших цінителів природної краси. До нових спостережень! До побачення!